Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї режим надзвичайного стану в економіці. Указ підписав президент. Рак не вирок. У Тирасполі пройшов перший форум для онкохворих. Від нейромереж до віртуальної реальності. IT-форум у Рибниці. У Придністров'ї вводять режим надзвичайного стану в економіці. Захід тимчасовий. Про це сьогодні говорив президент на нараді з главами. Це пов'язано зі зниженням темпів проведення розрахункових операцій на території Євросоюзу. У пріоритеті опалення для населення. Газ для промисловості обмежать.
Время сейчас как бы непростое.
Час непростий, все контролюється, вирішується, запевняю, і президент, і всі органи держвлади думають про людей і як забезпечити їх нормальним життям. Але все, що відбувається навколо нас, впливає 100% на Pridnestrovie, енергетику та економіку. Тут не потрібно ні з чим сперечатися, треба робити свою справу.
Необходимо нам реализовывать те
Необхідно нам реалізовувати ті заходи, які у нас передбачені у надзвичайному режимі з метою стабільності і наявності газу у населення. Я думаю, що проведена робота дозволить відновити штатне постачання вже найближчим часом, але тим не менш необхідна реалізація всього комплексу заходів, щоб люди в холодний період не страждали.
Указ про введення надзвичайного стану в економіці підписав президент Красносельський. Далі на розгляд у Верховну Раду. І сьогодні ж президент Вадим Красносельський провів розширене засідання. Участь взяли члени президії уряду і Верховної Ради Придністров'я. Це перша робоча зустріч у такому форматі після формування нового депутатського корпусу.
Верховный Совет избрался.
Верховну Раду обрали недавно, сформовані усі комісії, тому назріла необхідність даної наради. Я завжди прихильник взаємодії, розгляду усіх питань колективно. Думок буває чимало, а рішення має бути одне.
Співрозмовники обговорювали поточні питання, що вимагають спільної роботи. Один з найбільш об'ємних і дискусійних напрямків – формування проєкту бюджету на прийдешній фінансовий рік.
У нас сейчас достаточно сложный период, потому что
У нас наразі доволі складний період, тому що обговорюється проєкт бюджету 2026. У кожної сторони є свої позиції, але, сподіваюся, у робочому порядку на нарадах, комісіях, комітетах будемо обговорювати і виходити з єдиною позицією.
Урядова ініціатива вже ухвалена в першому читанні. Обговорюються поправки.
Про рух громадського транспорту говорили сьогодні на селекторній нараді з главами держадміністрації. Говорили, в містах є райони, де не вистачає тролейбусів та маршрутних таксі. Президент Красносельський дав завдання провести нараду з перевізниками.
У меня есть об этом сигналы.
У мене є про це сигнали, особливо громадяни Рибницького району скаржаться на те, що ті чи інші села залишаються без забезпечення транспортом. Я припускаю, що просто маршрут невигідний, можливо, якісь податкові пільги щодо конкретних вантажоперевізників застосовувати, там, де буде виявлена через АСОП їхня рентабельність, яка нижча за розумне наповнення. Система контролю АСОП дозволила визначити вантажопотоки. На тих маршрутах, де є тролейбуси, приватні компанії ставлять свої автобуси. Це не контролюється. Автобуси забирають людей, тролейбуси їдуть порожніми або тільки возять пільговиків. Природно, цю ситуацію треба міняти кардинально. Це має робити не уряд, цим повинні займатися глави держадміністрації.
На нараді підняли проблему стихійних звалищ. Люди скаржаться, особливо в Дубосарах. Є випадки, коли фахівці опустошують сміттєві баки, а гори відходів поруч залишаються. Президент закликав навести лад. У Дубосарах згадували загиблих захисників Придністров'я. 13 грудня 91-го року силовики Молдови втретє спробували захопити Дубосари. В результаті нападу на пост ДАІ троє захисників Придністров'я загинули, 16 були поранені.
Дубосари. Пост ДАІ біля в'їзду в місто. 13 грудня 91-го року тут загинули гвардійці з Рибниці Олександр Патергін і Володимир Щербатий, а також співробітник ДАІ Дубосарського РВВС Юрій Цуркан. Щороку в цей день жителі Дубосар і Рибниці несуть до місця загибелі квіти. Микола Кушнір з Рибниці захищав Придністров'я з 90-го, був у територіально-рятувальному загоні, з 91-го у гвардії. У 92-му воював під Дубосарами на Кошницькому і Кочієрському напрямках. 2 серпня підірвався на міні, втратив ноги. Але щороку 13 грудня приїжджає в Дубосари.
Я очень хорошо знал.
Я дуже добре знав Щербатого, він був заступником командира батальйону, а я був з перших днів у гвардії. Коли хлопців підняли по тривозі, мене не було вдома, а так би не знати, що зі мною було б. Був хороший командир.
У 91-му місто Дубосари все ще жило в умовах двовладдя. Працювали паралельно відділ молдавської поліції і нещодавно утворений міський відділ Придністровської міліції. Напередодні 13 грудня надійшло повідомлення: на місто готується черговий напад. Пост ДАІ посилили. На чергування разом з міліціонерами заступили гвардійці з Рибниці і ополченці з Дубосар. Додатковий пост виставили і на мосту через Дністер. О 5 ранку під'їхав автобус. Думали з робітниками. Виявилося з силовиками Молдови. Зав'язався бій. Він тривав 40 хвилин. 16 гвардійців були поранені, троє загинули.
Я сам с Украины.
Я сам з України, але я розумію, що Придністров'я – це моя батьківщина з 85-го року. Час минув, але я сказав, ми будемо пам'ятати і їздити сюди щороку, тому що це наші хлопці, це наша республіка.
Дубасарці й рибничани поклали квіти до пам'ятного знаку в Дубоссарах і могил захисників Придністров'я. Вони поховані в Рибниці на міських кладовищах.
У Тирасполі пройшов перший форум для пацієнтів з діагнозом онкологія. Учасники – близько 150 осіб з усієї країни. Ще тисячі підключались онлайн. Говорили про те, як перемогти хворобу і хто в цьому може допомогти.
У залі більше 140 осіб з усієї республіки. Ті, хто здалеку на форум дісталися безкоштовно, допомогла громадська організація «Живи». Вже другий рік вона об'єднує в Придністров'ї усіх людей з онкологією і допомагає вирішувати загальні на всіх проблеми, у тому числі у школі онкопацієнтів. Відвідує її і Оксана Косовська. Про свій діагноз жінка дізналася 3 роки тому.
Обнаружила опухоль.
Виявила пухлину в грудях, сама звернулася до лікаря. Далі дізналася про фонд «Живи». Завжди підтримують, дають відповіді на всі запитання. Завжди на зв'язку, завжди відповідають, завжди підтримують. Є і психологічна допомога, юридична.
Про допомогу онкопацієнтам говорили на форумі – від безкоштовних тонометрів і колясок до одягу, татуажу і стрижок. У числі друзів організації «Живий фітнес-мафія» і «Адреналін». Абонементи в тренажерні зали для людей з онкологією безкоштовні. Тренування не тільки допомагають під час реабілітації, а й дають можливість спілкуватися.
Сам належу до цієї категорії. Треба говорити, треба спілкуватися, треба вирішувати проблему, займатися профілактикою онкозахворювань і наданням допомоги онкохворим.
Рак – это не приговор.
Рак – це не кінець життя, а етап, який потрібно пережити. І сьогодні в цьому залі люди, які готові надати вам підтримку, допомогу, відповісти на всі ваші запитання. Я хочу всім вам побажати здоров'я, оптимізму і щоб у вас вистачило просто віри в себе, в те, що ви будете здорові, ви одужаєте.
Спілкування в такому форматі продовжать, онкологічний форум проводитимуть частіше.
Штучний інтелект, роботи та віртуальна реальність. У Рибниці пройшов IT-форум для школярів півночі країни. Організатори Міністерства цифрового розвитку і освіти Придністров'я. Учасники поспілкувалися з експертами у сфері інформаційних технологій.
Срібна кнопка Ютуба і мільйони переглядів – це досягнення одного зі спікерів Анатолія Глазова. Його лекції є навіть на сайті Московського університету імені Баумана. За словами викладача, ми живемо у світі інформаційної революції. Штучний інтелект пішов у маси з грудня 2022-го. Увесь цей час його вивчають і в Рибницькій філії ПДУ.
Якщо ви підете в IT, то краще використовувати спеціалізований. Я рекомендую Claude. Перший момент, який ви повинні засвоїти: системи штучного інтелекту глючать, у них галюцинації. Вони починають, по-перше, скромно помилятися, а по-друге, нахабно брехати.
Мы хотим зажечь ребят.
Ми хочемо залучити молодь, тих, кому цікаве IT, показати, що в Придністров'ї IT може розвиватися, може досягати успіхів, можна вчитися весь час чомусь новому. У нас активно розвивається сфера, і вони можуть стати частиною цієї сфери.
Був і формат питання-відповідь. Школярів цікавило, чи замінять роботи людей.
Я, как и многие, пользуюсь.
Я, як і багато, користуюся, навіть щоб зробити домашнє завдання. Дуже часто це допомагає. Я нічого поганого в штучному інтелекті не бачу, якщо це буде в межах розумного. Але все-таки занадто багато використовувати штучний інтелект – це теж шкідливо, тому що це обмежує наш кругозір і, скажімо, вміння людини мислити.
Рибницька філія ПДУ планує відкрити новий профіль – це штучний інтелект та аналітика даних. Він з'явиться наступного року в рамках бакалаврату. Це використання нейромереж у різних галузях.
Сейчас можно абсолютно спокойно обучить.
Зараз можна абсолютно спокійно навчити нейронні мережі, щоб, наприклад, в банківській діяльності можна легко було б відстежувати шахраїв. У медицині можна буде застосовувати в рамках більш глибокого досліджування захворювань у пацієнтів і визначення більш точних аналізів і на їхній основі більше точних діагнозів.
Були майстер-класи з робототехніки, 3D-друку і не тільки. Найпопулярнішими стали окуляри віртуальної реальності. Вони перетворили фоє держадміністрації на цифровий всесвіт. Ще одна розробка ПДУ – зона симуляції.
Одним из проектов является.
Одним з проєктів є актуальна для нашого міста ситуація, пов'язана з нестачею паркувальних місць в районі колгоспного ринку. Ми всі стикаємося з цим. І ми зі студентами пропонуємо розвантажити цю транспортну розв'язку.
На форумі відзначили, IT-спеціальність зараз найпопулярніша на планеті.
Особливий урок історії для суворовців. Напередодні вони відвідали одразу два музеї у Бендерах. Спочатку дізналися про важливі події із життя міста з 12 по 20 століття, а після про бендерську трагедію. Співробітники музею розповіли, як жителі захищали Бендери 92-го.
Урок історії за розкладом. Замість учителя екскурсовод розповідає про будівництво Бендерської фортеці. Тут макет цитаделі, такої її збудували османи. Російські війська тричі відбивали. На діорамі штурм фортеці у 1770-му. Тоді російська армія під командуванням Паніна здобула блискучу перемогу.
Мне Мені дуже сподобалася панорама «Штурм Бендерської фортеці». Дуже гарно вона зображена. Нам показували різні гарматні ядра. Вони дуже потужні, я не розумію, як солдати їх піднімали та запускали.
Далі меморіальний музей бендерської трагедії. Тут тисячі експонатів, свідчення злочинів Молдови проти мирного міста та його мешканців. Екскурсовод розповідає, коли 19 червня 92-го бронетехніка Молдови увійшла до Бендер, у цій будівлі почали формувати народне ополчення. У першу ж добу записалося понад 3000 осіб. На всіх лише 40 гвинтівок. Озброювалися хто чим міг. Наприклад, в хід пішли ось такі кийки і саморобна зброя.
Ствол, говорят, из какой-то.
Ствол зі стільця, ручка з якоїсь пили, затвор клямка віконної рами. Стріляв. Навіть дехто вважає, що він мав перевагу в порівнянні з автоматом Калашникова. У трьох залах фотографії захисників Бендер, козаки, гвардійці, ополченці. У залі пам'яті імена та прізвища усіх загиблих. 480 людей, 132 мирних жителів, із них п'ятеро дітей.
Я представил себя.
Я уявив себе на місці жителів, які перенесли всі ці труднощі. Війна – це біда. Це було дуже важко перенести. Люди справді герої, які відстоювали честь та свободу нашої держави.
Подібні екскурсії до історико-краєзнавчого музею Бендер проводять для школярів з усього Придністров'я.
У Тирасполі напередодні нагородили учасників конкурсу «Кращий об'єкт сільського туризму». Переможцями стали садиби, які найкраще відбивають культуру і гостинність республіки. Подробиці далі в сюжеті.
Тирасполь. Мінекономрозвитку. У конференц-залі переможці та учасники конкурсу «Кращий об'єкт сільського туризму». Перше місце у фазенди Садки Віктора Музики. Плантації з ягодами, лазня в японському стилі, альпанки для відпочинку, озеро. Також є гостьовий будинок, а ще пасіка, тут лікують бджолами.
Ну, ми старались до цього. Наводили порядок кругом, додали ще пару бесідок. Постійно треба, щоб людина приїжджала і замічала щось нове трошки. Тоді буде інтересно приїжджати знову і знову. В основному у нас приїжджають наші придністровці, з Молдови люди приїжджають.
У Садки приїжджають, щоб насолодитися природою, а до Северинівки, аби побачити російські, українські та молдавські предмети побуту та скуштувати національні страви. Різьблені віконниці Олександр Зубко зробив власноруч. Кімнати прикрасили домотканими килимами, вишивкою та старовинними статуетками. Гостьовий будинок «Сільська благодать» подружжя Зубко посів друге місце у конкурсі.
Все, что мы делаем, это с душой.
Усе, що ми робимо, це з душею і, звісно, це збереження колоритності придністровського народу та ідентичності. Ми пригощаємо національною кухнею, також є можливість взяти участь у майстер-класі з приготування традиційних страв, зокрема випікання хліба та вертут в печі. Приїжджали до нас туристи з Придністров'я, Молдови, Франції, Англії, з Америки навіть були. Їм дуже подобався наш традиційний колорит, це те, чим ми пишаємось.
Конкурс «Кращий об'єкт сільського туризму» провели втретє. Брали участь гостьові будинки, кафе, фазенди, ресторани та ремісничі майстерні.
Вы привлекаете туристов из Приднестровья.
Ви приваблюєте туристів із Придністров'я, ви залучаєте туристів із-за кордону до нашої республіки. Ви показуєте їм не лише нашу природу, не лише як живуть наші села, а й знайомите їх із культурою, традиціями, історією Придністров'я. Ви показуєте, наскільки багата, гостинна наша республіка і наші села.
Переможцям та учасникам конкурсу вручили пам'ятні дипломи.
У Бендерському історико-краєзнавчому музеї презентували нову серію марок, присвячену новорічним святам. На марках представлені ялинкові іграшки.
У нас на марках представлен полный набор.
У нас на марках представлений повний набір Чаполіно, випущений у 1957 році. Він включає в себе 14 іграшок, які розмальовані вручну. Набір досить рідкісний. На конверті якраз представлена коробка від цього набору. Зображення взято не з інтернету, це фотографії реальних іграшок на гілках, взятих в одного із колекціонерів.
Тираж кожної марки – 700 примірників. Це вже четверта серія марок із зображенням ялинкових іграшок, випущена в Придністров'ї. Перша була 12 років тому. Наступна презентація пройде в січні 2026-го. Присвячена вона буде символу року – вогняному коню. Сезон новорічних свят вже розпочався. Наприкінці минулого тижня в центрі Тирасполя відкрили головну ялинку країни. Були танці, ігри та хода казкових героїв.
Сотні людей зібралися на площі. Діти з очікуванням дива в очах, камери телефонів наготові. Дід Мороз ось-ось вийде на сцену.
Усім миру, добра, благополуччя, щастя в сім'ях, а найголовніше – міцного здоров'я. Любіть один одного і цінуйте.
Цього року на свято Дід Мороз їде на червоному кадилаку у супроводі байкерів. І ось він той самий момент. Залишилося тільки вимовити чарівні слова. У такі секунди навіть дорослі починають вірити в диво.
Нас всех объединяет одна.
Нас усіх об'єднує одна спільна любов до нашого краю, до нашого Придністров'я. І, безперечно, у нас вже навіть з'явилися спільні традиції, які ми не розділяємо. Ми, народи Придністров'я, зберігаємо і передаємо майбутнім поколінням.
Прекрасное настроение.
Прекрасний настрій. Вперше вирішили вибратися з дитиною, аби розумів, що таке Новий рік. Кричав голосніше за всіх, між іншим.
Такой отличный день.
Такий чудовий день. Хочу усім побажати гарного настрою.
На цьому свято не закінчилося. Пісні, хороводи, ярмарок. Новорічний сезон в столиці і в країні офіційно стартував.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.